Друзі, всім привіт! У нас в продажу китайська Акура. Чому китайська? Тому що перевернули значок. Це Чанган дві тисячі вісімнадцятого року, електричка, рідного шістдесят тисяч кілометрів. Запас хода заявлено, е, триста десять кілометрів на одному заряді. Ось такий автомобільчик, має чотири склопідйомники. Коробка автомат, звісно ж, кондиціонер, монітор вже люди самі поставили, датчик, е, тиску в шинах, підігрів керма ось такий <laughs> колхозний. Ось такий вигляд вона має. Даний автомобіль і більшість інших ви можете придбати в лізинг або в кредит. Знаходимось. Кільцева дорога сто десять А, автосалон AutoCapital. У нас є лізинг, є кредит, є трейдин. Хто шукав для жінки чи для дівчини міський маленький автомобільчик, ще й електро, це саме він. Тому що, нагадаю, запас хода в нього триста десять кілометрів. Приїжджайте і забирайте цього малюка.